До поліції звернулась жителька Роменського району і розповіла, що стала жертвою шахраїв. шістдесятиоднорічній жінці зателефонували невідомі, назвалися працівниками банку і розповіли, що хтось нібито намагався зробити платіж із її картки. Після цього порадили звернутися до служби підтримки за названим номером.
Вони е, передивились якоби інформацію мою і кажуть, да, зараз така дія відбувається. Що ви, значить, ем, ви підтверджуєте цей платіж, який зараз за ноутбук? Я кажу, ні, не підтверджую платіж. Тоді треба заблокувати ці дії, які роблять зловмисники. І, значить, треба зараз, давайте через, так як уже відділення банка не працює, давайте ми відкриємо нову карточку і потім через Приват двадцять чотири і переведемо туди всі кошти.
Жінка виконала всі рекомендації і перевела на нову віртуальну картку, яка з'явилася в її застосунку, сто одинадцять тисяч гривень.
Сьогодні вранці я поїхала в Приватбанк, якоби ж як гроші віртуальні на картки зробити вже дійсні, а мені кажуть, що це шахрайські дії.
За фактом шахрайства у поліції відкрили кримінальне провадження.
Та у випадку, якщо до вас зателефонували невідомі та представились працівниками банку та під різними приводами почали у вас випитувати ваші особисті дані, прохати провести якісь операції або ж ввести певні комбінації, чи повідомити їм секретні коди, що прийшли вам в смс-повідомленнях, чи коди ваших банківських карток, то не вірте їм. Запам'ятайте, так діють лише аферисти. Ніхто з працівників банку не має права випитувати у вас цих даних.